Чи знали ви, що Фінляндія вже восьмий рік поспіль з вісімнадцятого по двадцять п'ятий визнається найщасливішою країною світу за версією World Happiness Report? Коли я вперше почула про цей рейтинг, я була відверто здивована. Як таке може бути? Країна, де півроку темно, де холод пробирає до кісток, де люди часто мовчазні і відсторонені. І водночас саме тут найвищий рівень добробуту й внутрішнього спокою. Мене це питання не відпускало. І від перших днів мого життя тут я почала шукати відповіді. Я питала фінів напряму, у чому ваш секрет? Я слухала лекції для новоприбулих про фінський спосіб життя, які читали в університеті. Я, як завжди, намагалася зрозуміти все через голову. Аналізувала, робила нотатки, порівнювала з тим, як ми живемо в Україні. Але справжнє відкриття прийшло не одразу. Лише коли я почала робити перші кроки до себе, більше йти у відчуття, ніж у пояснення. І лише коли дозволила собі не лише розбирати, а й проживати. Пам'ятаю, як після напруженого дня я вийшла до озера неподалік, сіла на камінь і просто слухала хвилю. Я зрозуміла, ось воно відчуття фінського щастя. Воно не в теоріях, а в тиші, у простих моментах і в тому, як суспільство підтримує людину. Сьогодні я хочу поділитися цими міркуваннями, розповісти, чому, на мою думку, Фінляндія справді тримає першість у рейтингах щастя, і що з цього можемо взяти ми з тобою для нашого життя тут і зараз, де б ми не були. В Україні більшість з нас змалечку навчилися виживати. Ми ніколи не покладаємося на державу, а один на одного. Останнє опитування вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, що проводилися соціологічною групою «Рейтинг», знову показали, що хоча дев'яносто чотири відсотки українців відчувають себе громадянами країни, довіра до державних інституцій залишається низькою. Лише чверть населення вірить центральній чи місцевій владі, тоді як волонтерам довіряють понад шістдесят відсотків. Українці вірять у себе, у близьких і в тих, хто поруч, але рідко очікують, що держава справді подбає про них. У Фінляндії люди виростають із іншим переконанням. Зі мною все буде гаразд, навіть якщо впаду. Я бачу це щодня. Коли трапляється хвороба, не вмикається лічильник страху. Де взяти гроші? Є зрозуміла система – сімейний лікар, направлення, обстеження, компенсації.
Коли компанія скорочує штат, людина не лишається сам на сам із тривогою. Є виплати, кар'єрні консультації, курси перекваліфікації. Коли народжується дитина, це не тест на витривалість, а час бути з дитиною, бо відпустка для батьків довга, а місце роботи захищене. Школа – це не стресовий марафон, а середовище безпеки, де є харчування, психологічна підтримка, вчителі з повагою до темпу дитини. І мені здається, що саме ця відмінність є базою для розуміння фінського щастя. Тут не вимагають постійної усмішки, тут зменшують глибину падінь. Одна знайома у Фінляндії втратила роботу наприкінці року. В Україні вона хапалася б за будь-яку можливість, аби втриматися на плаву. Тут вона зупинилася, перевірила варіанти підтримки, запланувала курси, оновила портфоліо, відвідала кілька зустрічей з кар'єрним радником. І лише потім подалася на вакансії, які справді підходять. Не страх керував діями, а ясність. Через три місяці вона зайшла у нову роль без відчуття виснаження і з гідною оплатою. Звичайно, допомога, яка надається, дозволяє жити дуже скромно, але достатньо. Що це дає на рівні відчуттів? Тіло заспокоюється. Коли зникає фонова думка «якщо я зараз помилюся, все пропало», звільняється багато енергії. Тоді прості речі – зварити суп, піти в ліс, сісти з дитиною робити аплікацію – перестають бути ще одним змаганням і повертаються до свого справжнього сенсу – жити. Ще кілька маленьких сцен з мого життя тут. У поліклініці медсестра спершу питає, як ви спали? Є що турбує, окрім симптомів? Турбота не тільки про тіло, а й про стан. У школі вчителька пише «Бачу втому. Зменшимо навантаження на тиждень, повернемо інтерес». Це не слабкість, це нормальна регуляція. На курсах фінської викладач каже «Помилки – це місточки, не привід мовчати». І правда, коли тебе не соромлять, ти говориш частіше, вчишся швидше. Сенс у тому, що опори не прибирають труднощі, але обмежують їхню глибину. У тебе залишається простір на рішення, а не лише на виживання. Коли щоденний страх знімається, звільняється енергія для простого, справжнього життя. І саме з цієї енергії виростає відчуття спокою, яке ми і називаємо щастям.
А далі про те, що допомагає цю енергію не розтринькувати, про культуру безстатусних перегонів. Ми звикли, що в багатьох країнах, і в Україні теж, є ця невидима лінійка порівнянь. Хто на якій машині, який телефон у руках, де живеш і що вдягнув. Усе це створює постійне відчуття змагання – доводити, підтягувати, відповідати. У Фінляндії ця гонка майже вимкнена. Тут мало кого хвилює, яка на тобі марка джинсів чи який у тебе годинник. Твоє житло не вітрина для гостей, а простір, у якому зручно тобі. Це дивно звільняє. Наприклад, професор, з яким я співпрацюю, приїздить на роботу на велосипеді у куртці десятирічної давнини. І він не почувається менш успішним. Його статус визначає не зовнішній фасад, а робота і ставлення до людей. Або ще момент. В університетських їдальнях усі стоять в одній черзі – студенти, викладачі, декани. Тут немає дистанції, хто важливіший. Ця культура рівності дає свободу не грати роль. Не потрібно доводити, що ти вписуєшся чи виглядаєш достатньо добре. Це економить неймовірну кількість енергії. І замість того, щоб витрачати сили на порівняння, ти можеш вкладати їх у справи, у стосунки, у прості радощі. Я відчувала це й на собі. У Києві я могла мимоволі ловити себе на думці, чи виглядаю я достатньо професійно, чи не надто проста моя сумка, чи варто купити щось новіше. Тут, виходячи в крамницю чи на роботу, я відчуваю, достатньо просто бути, і це дає дуже глибоке полегшення. Якось я потрапила у кумедну історію. Я вже згадувала, як причепурена за українськими стандартами їздила за компліментами на роботу у відео «А що скажуть люди?». І зараз лише акцентую один діалог з цієї історії. Коли я вперше за понад рік зробила манікюр із гель-лаком і поїхала на робочу зустріч, я марно чекала на компліменти. Нарешті під час обіду з колегою не витримала і з захопленням сказала: «Як я рада, що в нашому містечку з'явилися українські майстрині з манікюру», і показала свої доглянуті нігті. А моя колега, приблизно мого віку, усміхнулася, показала свої руки і спокійно відповіла: «А я робила манікюр лише один раз у житті, на випускний». Я лише посміхнулася у відповідь. Туше. Коли не доводиш нічого нікому, звільняється місце для того, що справді лікує.
І для фінів цим лікувальним простором найчастіше стає природа. Уяви, від центру столиці п'ять хвилин пішки і ти вже в лісі. Не в парку зі зручними доріжками, а в справжньому хвойному просторі, де повітря пахне смолою, а шум міста зникає за спиною. Узимку лижні траси, де можна ковзати на самоті серед сосен. Улітку стежки вздовж озер, скелі, з яких видно захід сонця. Це одна з речей, яку я полюбила найбільше. Тут природа не для вихідних раз на місяць, а для щоденності. Це спосіб регулювати власний стан. Мій ритуал такий: коли день стає надто напруженим, я виходжу в лісок одразу за будинком, йду стежкою, ловлю поглядом різні рослини, вдивляюся у гілки дерев у пошуках птахів чи білок. Просто йду. І щоразу помічаю, достатньо десяти хвилин, і нервова система ніби робить глибокий видих. Додому повертаюся вже іншою людиною, спокійнішою, з яснішою головою. Природа для фінів не зовнішній фон, а простір рівноваги. Дослідження, які тут часто цитують, показують: навіть коротка прогулянка серед дерев знижує рівень стресу, вирівнює серцевий ритм, поліпшує сон. Але фіни, здається, не потребують досліджень. Вони просто живуть так, ніби природа їхній щоденний кабінет терапевта. Тут часто можна побачити залишені вздовж доріг автомобілі. Навколо лише ліс, а люди заходять у нього не стільки за ягодами чи грибами, скільки просто, щоб побути серед природи. Дехто йде на годину, інші можуть провести там цілий день. Це особливість, яка дуже мене вразила у Фінляндії. Незалежно від форми власності на землю, у лісі можна вільно гуляти, відпочивати, збирати ягоди чи гриби. Це право називають правом кожного. Воно дає людині можливість відчути себе частиною природи без огорож і заборон. Мені подобається, що тут ліс не щось закрите чи віддалене, а простір відкритий для всіх, хто шукає спокою, натхнення чи просто паузи від буднів. Кожної п'ятниці з міст на північ тягнеться вервичка автомобілів. Люди їдуть на свої дачі. Для цього вони можуть подолати триста, а то й п'ятсот кілометрів в один бік, аби лише побути на природі.
Дачі у фінів дуже різні, від сучасних і фешенебельних, зі всіма зручностями, до маленьких дерев'яних хатинок три на три метри, без душу, туалету, електрики чи проточної води, зате і сауною. У таких місцях фіни відчувають справжні контакти з природою. І не обов'язково мати дачу на березі одного з ста вісімдесяти восьми тисяч озер. Достатньо невеликого будиночка глибоко в лісі, де тиша, спокій і нікого навколо, окрім тебе самого. Я думаю, в українців щастя часто асоціюється з матеріальним чи з досягненнями. А тут воно росте з дуже простого, з можливості вийти за поріг і відчути землю під ногами, холод води на долоні, шурхіт листя. І цей внутрішній спокій, який дарує природа, підсилюється ще однією рисою фінського суспільства – високим рівнем довіри навіть до незнайомців. У Фінляндії довіра – це не абстрактне слово, а щоденна практика. Тут припускають, що людина за замовчуванням чесна, і це відчувається у дрібницях. Гаманець, залишений у кафе, швидше за все повернеться до власника. Річ, забута у поїзді, опиниться у відділі знахідок, а не в чужій кишені. У метро немає турнікетів. Ти просто заходиш у вагон із припущенням, що квиток ти купиш самостійно. Ця довіра поширюється і на дітей. Тут нормально, що семирічна дитина сама йде до школи або їде міським транспортом. І ніхто не здивується, бо всі впевнені, суспільство тримає цю безпеку. Чим це відрізняється від багатьох інших країн? Там, де система виходить із того, що людину треба контролювати, з'являється купа перевірок, бар'єрів, витрат сил. Тут навпаки, довіра економить енергію, знімає гіперконтроль, дозволяє жити вільніше. І водночас стимулює відповідальність. Коли тобі довіряють, хочеться бути вартим цієї довіри. Мені здається, саме ця основа «ти можеш покластися на інших» формує внутрішній спокій фінів. Бо життя стає простішим, коли не очікуєш пастки в кожному кроці. І все ж є парадокс, який я особливо люблю у Фінляндії. Тут можна бути не в настрої. Є країни, де усмішка – обов'язкова частина щоденного дрес-коду. На запитання «як справи?» ти мусиш відповісти «чудово», навіть якщо всередині порожнеча чи біль.
Там поганий настрій сприймають як щось неприйнятне, як слабкість, яку треба приховати. У Фінляндії інакше. Тут нормально визнати: сьогодні важкий день або я втомлена. І ніхто не зробить із цього трагедії. Це не вважається невихованістю чи провалом, це вважається чесністю. Фінський психолог і філософ Френк Мартела пояснює цей парадокс просто. Саме можливість проживати негативні емоції роблять людей спокійнішими і щасливішими загалом. Бо коли ми пригнічуємо смуток чи роздратування, вони накопичуються й отруюють зсередини. А коли ми визнаємо їх, ділимося ними, вони поступово відпускають. Я сама відчула це в роботі. Був день, коли я прийшла на зустріч виснажена і дратівлива, і сказала колегам чесно: мені зараз складно. І знаєш що? Замість вимоги зібратися, я отримала підтримку і розуміння. Це дало мені простір відновитися швидше, ніж би я намагалася вдавати усмішку. У цьому є щось дуже визвольне, бо право на поганий настрій – це насправді і право бути собою без постійної маски. І це право перетворює емоційний тиск на емоційну свободу. Фінське щастя не в тому, що тут усі радісні і усміхнені, а в тому, що тут можна бути різним і в радості, і в смутку, і в тиші. І тебе все одно приймуть. І тут ми виходимо на ще глибший рівень. Чотири опори добробуту, які Мартела описує як мати, любити, діяти і бути. Френк Мартела у своїх дослідженнях пропонує дуже просту, але сильну модель щасливого життя. Він каже, наше благополуччя тримається на чотирьох опорах – мати, любити, діяти і бути. І коли я дивлюся на Фінляндію, я бачу, як ці опори вбудовані в саму тканину суспільства. Мати – це про базову безпеку. У Фінляндії людина має дах над головою, доступ до медицини, освіти, соціальної підтримки. Ти не живеш у постійному страху втратити все через одну хворобу чи випадковість. Самотня мама може отримати житло і підтримку від держави, щоб підняти дитину на ноги. І це не виняток, а норма. Любити – це про стосунки, про довіру, про відчуття, що ти не один. Тут людина справді відчуває себе частиною спільноти. Навіть незнайомець у транспорті ставиться до тебе так, ніби ви в одному човні.
Коли я тільки приїхала, мене дивувало, як спокійно батьки відпускають дітей самих до школи. Вони впевнені, суспільство підтримає, якщо щось трапиться. Це і є любов у дії, не лише в сім'ї, а й на рівні суспільства. Діяти – це про свободу вибору, автономію, можливість впливати на своє життя. У Фінляндії немає відчуття, що правила душать. Навпаки, вони створені для людей. Вся система створена для того, щоб дати тобі автономію і можливість діяти самостійно. Я помітила, що мене не примушують, не лізуть в душу, але мені відкривають двері. Бути. Це, мабуть, найтонша опора. Право бути різною, і радісною, і втомленою, і навіть сердитою. Тут не потрібно весь час тримати планку. Ти маєш право бути в тиші, у своїй правді. На роботі я можу сказати, сьогодні я не у формі, і це сприймається нормально. І саме ця чесність дозволяє мені швидше відновлюватися і рухатися далі. Разом ці чотири опори створюють внутрішній баланс. Ти маєш достатньо, відчуваєш любов і довіру, можеш діяти на свій розсуд і залишаєшся собою. Це не означає, що тут немає проблем, але означає, що проблеми не руйнують основу. І от станом на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року я думаю, що ось у цьому секрет фінського щастя. Не в тому, щоб завжди бути на вершині, а в тому, щоб мати міцний фундамент, який тримає навіть тоді, коли темно, холодно чи важко. І тут я хочу повернути питання до тебе. А які твої чотири опори? Що ти маєш, кого любиш, у чому дієш і як дозволяєш собі просто бути? Коли я дивлюся на перераховані складові фінського щастя, менше нещастя, відсутність статусних перегонів, природа поруч, довіра, право бути не в настрої і чотири опори добробуту, я бачу не абстрактну картину ідеальної країни. Я бачу конкретні практики, які можна вбудувати у життя будь-де. Так, навіть в Україні, навіть у наших непростих умовах. Бо ж справа не лише в державних інституціях, а й у наших щоденних виборах. Перше. Менше нещастя. Ми можемо створювати маленькі системи підтримки для себе і близьких. Договір із друзями, якщо хтось у скруті, інші допомагають з дітьми, продуктами, часом. Це теж соціальна безпека. Вимкнути статусні гонки. У наших силах перестати міряти одне одного машинами чи брендами, почати цінувати людей не за те, що на них, а за те, ким вони є.
Природа як терапія. Україна багата на ліси, поля, річки. Прогулянка в парку чи вихід у двір – теж шлях зняти напругу. Важливо робити це свідомо, не як просто пройтися, а як зустріч із природою. Довіра. Так, вона підбита війною і травмами, але ми можемо почати з малого, віддавати знайдені речі власникам, бути чесними в побутових дрібницях, будувати малі кола довіри. Це поступово відновлює тканину суспільства. Право не бути в настрої. Ми можемо навчитися чесно казати «мені важко», замість натягати усмішку. Це не слабкість, це шлях до справжнього відновлення. І чотири опори. Мати, любити, діяти і бути – це універсальна формула. В Україні ми теж можемо будувати безпечні острівці – сім'ю, громаду, проєкти, де є ці чотири виміри. Фінляндія показує, щастя – це не стільки про багатство чи клімат, скільки про систему внутрішніх і зовнішніх опор. І ми можемо вчитися цього. Не чекати, що все змінить держава, а починати з власних рішень, створювати середовище довіри, цінувати простоту, давати простір для справжніх емоцій. Урешті-решт, це і є тиха сила. Будувати життя, де опори тримають тебе навіть у бурю. І це можливо в Україні так само, як у Фінляндії. І тепер я хочу запитати тебе, яку з цих фінських практик ви б хотіли впровадити у своє життя вже зараз? Де саме вам бракує тієї опори, яка робить щастя можливим? Поділіться у коментарях своїми думками і підпишіться на канал, щоб ми разом вчилися тримати тишу, відновлювати сили і будувати життя, яке належить нам самим.